Доброго дня, дівчата і хлоп'ята! Я вас радо вітаю, добра всім бажаю. До нас сніжинка залетіла і на стіл до мене сіла. Принесла завдання для нас, тож будьте уважні, починати вже час. Сніжинки білі, сніг м'який, подивитись любо, і дерева, й дітлахи одягають шуби. Листя і трави нема, бо до нас прийшла зима. Пропоную зробити звуковий аналіз слова зима. Зима. Перший звук з. Який він? Так, він не співається, тому він приголосний. М'який чи твердий? Зима. Твердий приголосний, правильно, тому позначимо його однією рисочкою. Визначаємо наступний звук. Він іде після першого. Зима. Так, звук И. Він який? Голосний. Позначаємо червоним кружочком. Визначаємо наступний звук. Зима. Так, приголосний. Який він? Твердий. Правильно. Позначається однією рисочкою. Зима. Так, останній звук голосний. Позначається кружочком червоним. Будь ласка, назвіть голосні звуки в слові зима. И, А. Назвіть приголосні звуки. З, М. Давайте за кількістю голосних визначимо, скільки складів у цьому слові. З, Ма. Правильно, два. Падає на наші хати білий-білий, волохатий, прилипає нам до ніг. Зветься дуже просто сніг. Пропоную зробити звуковий аналіз слова сніг. Визначаємо перший звук у слові. Сніг. Так, звук С. Ми можемо його проспівати? Ні. Значить, це звук приголосний. Твердий чи м'який? Правильно, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Визначаємо наступний звук. Сніг.
Звук Н. Це приголосний звук. Але який він? М'який чи твердий? Слухайте уважно. Сніг. Так, він м'який приголосний, тому ми його позначимо двома рисочками. Сніг. Який наступний звук? І. Так, це голосний. І він позначається червоним кружочком. Сніг. Останній звук Г. Який він? Він приголосний, твердий, позначається однією рисочкою. Добре, скажіть, будь ласка, скільки голосних в цьому слові? Так, один голосний І. А скільки складів у цьому слові? Один, вірно, тому що складів у слові стільки ж, скільки і голосних звуків. Розумнички. Сніжинка має кілька запитань для перевірки ваших знань. Швидко ви відповідаєте. Дива зимові називайте. Так, це візерунки на вікні. Снігопад, хуртовина, замерзла річка, завірюха. Молодці, малята! До нових зустрічей! До побачення!